Мазут після аварії танкерів дістався окупованої території Запорізької області. Плями мазуту виявили на узбережжі окупованого Бердянська. За словами тамтешнього гауляйтера, на Бердянській косі знайшли ділянку забруднення завдовжки чотирнадцять з половиною кілометрів. Ще одну на узбережжі коси Пересип площею п'ять квадратних метрів. Я ж нагадаю, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року через аварію російських танкерів у Чорне море вилився мазут. Це побічний продукт нафтопереробки, який є одним із основних видів палива, що використовується у котельнях для виробництва тепла та енергії. Це рідкий продукт темно-коричневого кольору, який містить суміш вуглеводнів, нафтових смол, асфальтенів та інших органічних сполук. Це спричинило екологічну катастрофу, яка шкодить навколишньому середовищу. Пляжі у тимчасово окупованому Севастополі та поблизу міста ще четвертого січня забруднили плями мазуту. У Севастополі оголосили режим надзвичайної ситуації.